Дівчата, вирішила сьогодні показати, як я в'яжу по колу, коли наш ряд закінчується з'єднувальною петлею і наступний починається повітряною. В моїх іграшках я дуже часто таке використовую, особливо це в плюші. Того хочу вам показати, щоб не було зміщень, бо, наприклад, я помітила, коли дівчата в'язали патрона, у декого було зміщення на мордочці, і це, ну, негарно зовсім виглядає. Звичайно, там мордочка, там дуже важливо, щоб кожна петля йшла одна над одною, і щоб не було цих зміщень. Тому сьогодні я вам покажу, як я в'яжу по колу і з мінімальними зміщеннями. Верніше, їх майже не видно. Єдине, що може бути, коли йде прибавка-убавка, там, то воно йде по в'язанню, то трошки оце з'єднання <clears throat> шов, так, скажімо так, то його трохи видно. Буває видно, що воно виляє по, по в'язанню. І так, я вже трошки тут пров'язала. <clears throat> Почнемо в'язання наше, в'яжемо. Тут в мене вісімнадцять стовпчиків без накиду, здається. Так, вісімнадцять. Пров'яжемо вісімнадцять стовпчиків без накида. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я в'яжу вільно, так, щоб, ну, мені це зараз не принципово, скажімо так, туго чи вільно. Дов'язала я свій, свій рядок сімнадцять, вісімнадцять. Дов'язала я рядок, і так нам потрібно цей ряд з'єднати. Як з'єднуємо? З'єднуємо у перший стовпчик. Зрозуміло, наш перший стовпчик без накиду, який був. У нас іде з'єднувальна петля. Я цю петельку роблю тугенькою, щоб вона її менше було помітно. Ось наша з'єднувальна петля. І починаємо наступний рядок з повітряної петлі. Зробили повітряну петлю. І так, куди нам в'язати наступний стовпчик без накиду? Щоб не було зміщень. Перший стовпчик без накиду ми маємо пров'язати саме туди, де була з'єднувальна петля, не в наступне. Бо якщо ви пров'яжете в наступне, все ваше в'язання буде йти, йти на ускось.
Того навскосяк і в ліву сторону. Так у нас буде все йти. Шов наш. І далі, так як у мене було в'язання, що в мене повинні були бути з'єднувальні петлі одна напроти одної. І якщо ви будете в'язати в наступну, то це ну, вся мордочка, наприклад, там патрона, вона піде зміщенням. Чи лапки в зайця там точно так само. Тому перша петля йде точно туди же, де у нас була з'єднувальна. От сюди. І тут іде. І далі по в'язанню в'яжете по схемі. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і остання вісімнадцять. Я інколи, щоб не попутати, куди йде мій перший стовпчик, бо в плюші не завжди його видно добре, так як тут, скажімо так. Я рахую петлі, тобто мені потрібно в третю петлю від гачка. Перша це у нас з'єднувальна петля, ось вона. Наступна йде повітряна, вона у мене тут маленька, може не дуже видно, ось вона повітряна. І третя петля це у нас зазвичай стовпчик без накида. І туди нам потрібно ввести гачок, з'єднувальна петля, повітряна, і туди ж у нас перший стовпчик без накиду, там, де була з'єднувальна петля. І далі в'яжемо. Я вже далі до кінця не буду дов'язувати, але вам покажу. Бачите, стовпчик іде напроти стовпчика. Ось, стовпчик напроти стовпчика. Немає ніяких зміщень. Ось наш шов, він також його, я б не сказала, що він сильно видний, але, скажімо так, в джинсі і в котонових нитках я ним дуже-дуже-дуже рідко користуюсь. А от в плюші мені так набагато краще в'язати. Цього, якщо ви будете туго робити з'єднувальну петлю, то цей шов майже, ну, я в плюші його не знаходжу. Дуже важко буває, щоб знайти саме з'єднання. Я на прикладі вам зараз покажу.
На моєму зайці, от у мене руки в'яжуться тут, лапки, е, закінчуючи, ну, так же само по колу. Ось у нас шов, але я би не сказала, що його тут сильно видно. Тут є шов, але я просто знаю, що він тут, і коли йде перехід, то от тут трошки видно. І все. Ці. Але ось так от. Тому і в джинсі трошки видно, трохи більше видно в котонових нитках. Хоча, якщо у вас щось є таке, що треба в'язати по колу, то, в принципі, його можна використовувати. І все. Надіюсь, ця інформація була вам корисною. Підписуйтесь на канал, на канал, далі буде більше цікавого.